Більш того, ми не можемо замістити ці позиції, тому що для людей теж зрозуміло, що зараз вони підуть до нас працювати, а ми навіть не встигнемо їх забронювати, тому що сам процес бронювання – це тижні, якщо не там місяць-півтора займає. А наступного дня його можуть з прохідної просто забрати. Багато робиться для того, щоб замістити жінками, замістити молодими людьми чи людьми похилого віку, але це також додаткове навантаження на собівартість. Хоча я хочу сказати, що жінки себе показали просто чудово на спеціальностях, які традиційно вважалися чоловічими. Я думаю, що цю практику ми збережемо і після настання миру, після нашої перемоги на етапі відбудови України. Тобто зараз ми всі живемо в режимі реально виживання. І це можна жити в такому режимі, ну, тижні, місяці, але це вже четвертий рік, який ми перебуваємо в такому режимі. І це накладає ще одну особливість. Зараз рост собівартості, він, наприклад, вимагає рост собівартості і накопичення збитків, а ці збитки, ну, наскільки я пам'ятаю, з 22-го року той же Арселор показував збитки там більше 30 мільярдів гривень. Потім також ці збитки були просто трохи менші. Інші підприємства теж працюють зі збитками в десятки мільярдів гривень.